Ритмічна вправа з кубиками для розвитку слухової уваги. Запропонуйте дитині повторити рухи разом з вами. Показали, заховали. Ось, ось, немає. Стукаємо. Вгору, вниз, вгору, вниз. Мотор. Повільно, бо музика повільна. Стукаємо. Показали, заховали. Ось, ось, ось. Немає, немає. Вгору, вниз. Повільно. Мотор. Знову стукаємо. Весела музика. Ось кубики. Немає. Ось, ось, ось. Немає.